Святий день для мільйонів людей, для мільйонів простих людей. І це пам'ять багатьох поколінь.
Пам'ять, вона нетлінна і вічна. Вона дивиться на нас із старих фронтових фотографій та говорить до нас із солдатських листів.
Осталось счастливых.
Я онука солдата.
Міський духовий оркестр Полтава, ваші оплески, солістка Альона Шмільова. Листування близьких людей тієї пори.
Живі джерела пам'яті.
Вони поношені, потерті, а гострі літери звелись.
Я читаю письмо, что уже пожелтело с годами. Как идти в свой последний решительный бой. Жду, знай, что вас от беды я всегда берегу.
С плеч, как провожала и обещала синий платочек сберечь. Голос живой, и между строчек синий платочек, свою рядом с любящим взглядом ты постоянно со мной.
Та мені затишно на душі від того.
Однолюб, что поделать. Вот и сейчас родились у меня для тебя строки. Но попали в такой переплет, что тебе лучше и не знать.